Уявіть, інфляція понад 10 000% на рік. Гроші знецінюються швидше, ніж ви встигаєте їх порахувати, а зарплату вам видають мішками цукру. Звучить як кошмар? Так, але це реальність українців початку 90-х років. Всього за кілька років незалежності економіка України впала в прірву через політичний хаос. Чому так сталося і чому це важливо саме зараз? Розбираємось далі. На зв'язку Олександр Ваховський. Сьогодні ми про те, як боротьба ідеології в українському парламенті на початку 90-х років зруйнувала економіку. І головне, чому це важливо розуміти саме сьогодні. Багато хто думає, що економіка – це лише про гроші, цифри і банки. Але в основі кожної економічної моделі лежить політична ідеологія. Соціал-демократія, лібералізм, націоналізм – це не просто слова з підручників про політекономію. Вони визначають, чи держава буде роздавати кредити і субсидії, чи відпустить ринок у вільне плавання. І коли при владі немає єдиної ідеології, економіка опиняється між двох вогнів. Саме це сталося в Україні після розпаду Союзу. Україна здобула незалежність у 1991 році, але парламент залишився той самий, що був обраний навесні 90-го, коли українці ще були в складі Радянського Союзу. Нових виборів не проводили аж до 94-го року, і саме цей склад Верховної Ради вирішував долю країни в її перші роки незалежності. Комуністи мали більшість, але вже не мали монополії. Їм протистояла Народна Рада, опозиція з дисидентів, рухівців і молодих демократів. Комуністи хотіли зберегти стару систему, реформатори – ринкову економіку. Але жодна зі сторін не мала повного контролю. І вийшло щось таке посередині. Курс на ринок без реформ, курс на незалежність без економічного плану. Політична ситуація в країні була невизначеною. Президент країни Леонід Кравчук, колишній ідеолог КПУ, більше опікувався міжнародним визнанням і національним будівництвом, ніж економічними реформами. Уряд очолювали по черзі представники старої номенклатури Вітольд Фокін та нової хвилі Леонід Кучма.
Два кольори мої, два кольори.
Кучма, ставши прем'єром наприкінці 1992 року, навіть залучив до уряду молодих реформаторів Віктора Пинзеника, Романа Шпека, Віктора Ющенка.
Оці руки нічого не крали.
Але провести зміни їм не дали. Антиреформаторський консенсус у Верховній Раді переміг, і вже у вересні 93-го року Кучма пішов у відставку. Тобто будь-які спроби рішучих реформ наштовхувалися на опір більшості депутатів. Парламент не ухвалював необхідних законів, саботував рішення уряду, затягував із прийняттям бюджету. В результаті замість цілісної політики ми отримали хаотичне лавірування – крок вперед, два назад. Не було ні єдності, ні стратегії. Державна машина ще спиралася на старі радянські командні методи управління, але вже без комуністичної диктатури згори. Це означало вакуум відповідальності. Всі боялися ухвалювати різкі рішення, тягнули час, кожен рятував власні інтереси.
А економіка тим часом летіла під укіс.
Пропало все.
Наслідки такого ідеологічного розброду в парламенті для економіки стали катастрофічними. Відсутність чітких реформ призвела до гіперінфляції, спаду виробництва та загального зубожіння населення.
Повному зубожінню.
Влада не наважилася провести ринкові реформи на зразок шокової терапії, як це зробили, наприклад, Польща чи навіть Росія. Натомість економічна політика звелася до друкування грошей, роздачі дотацій і спроб штучно стримувати ціни. Державний бюджет затверджували з величезним дефіцитом, а щоб покрити його, просто вмикали друкарський верстат. Національний банк у ті роки фактично підпорядковувався парламенту і займався прямим фінансуванням дефіциту бюджету близько 30% ВВП. Одночасно уряд намагався тримати ціни під контролем та вводив нормування на продаж товарів. Звісно, це лише погіршило ситуацію. Товари просто зникали з полиць, а гроші знецінювалися шаленими темпами. Як результат, у 1993 році Україна встановила світовий рекорд. Ціни зросли більше ніж на 10 тисяч відсотків за рік. Цей період війшов в історію як глибока гіперінфляція. З початку 1991 року до введення нової валюти у вересні 96-го ціни підскочили у 95 тисяч разів. Фактично, національні гроші перетворилися на папірці. Щоб купувати елементарні речі, доводилося носити пачки купонокарбованців. Дійшло до того, що в 1995 році надрукували купюру номіналом 1 мільйон карбованців, і вона використовувалась лише півтора року до моменту, коли гривня нарешті замінила знецінені купони. У той час державні підприємства залишалися без господаря. Закон про приватизацію державного майна був підписаний Леонідом Кравчуком у березні 1992 року, але реальні зміни просувалися черепашечими темпами. За весь 1992 рік приватизували лише 22 підприємства, близько 1% від запланованої кількості. В наступні роки процес дещо пожвавився, але все одно більшість заводів і фабрик залишалися у держвласності без ефективного управління. Чому ж так сталося? Консервативна більшість у Раді боялася розпродажу народного надбання і постійно вставляла палиці в колеса приватизації. Директори великих заводів, так зване червоне директорське лоббі, лобіювали збереження статус-кво, адже їх влаштовувала стара система держдотацій та відсутність конкуренції. У підсумку інвестори не приходили, виробництво падало, підприємства працювали в мінус або зупинялися. ВВП України за першу половину 90-х років скоротилося майже наполовину. Прості люди відчували це як безкінченні затримки зарплат, безробіття та дефіцит товарів. Політичний безлад породив в економіці справжні абсурди.
Остановитесь!
від яких страждали і бізнес, і громадяни. Ось кілька показових прикладів. Кредити під 30% при інфляції 10 155%. Уявіть ситуацію. Банк дає підприємству позику під 30% річних, а за цей рік ціни злітають у 100 разів. За таких умов брати кредит було вигідніше, ніж тримати гроші. За рік борг з'їдала інфляція. Фактично, позичальники повертали копійки в реальному вимірі, а економіка отримувала ще більше інфляційного впливу. Зарплата натурою замість грошей. Грошей постійно бракувало, бюджетники по півроку сиділи без виплат. Та навіть коли платили, часто це був не готівковий карбованець, а бартер. Багато підприємств почали видавати зарплату продуктами чи товарами. Наприклад, працівникам Білоцерківського шинного заводу платили шинами. Люди виходили з ними на узбіччя траси і продавали, щоб прогодувати свою сім'ю. На цукрових заводах видавали цукор мішками. Одна вчительська родина згадує, як їм видали 27 мішків цукру замість зарплати. В інших місцях платили горілкою, шампунями, дитячими іграшками. Це було настільки масово, що слово «бартер» увійшло в повсякденний лексикон українців 90-х. На державному рівні відбувався саботаж реформ і втрачені можливості. Коли урядовці-реформатори намагалися стабілізувати ситуацію, скоротити дефіцит, відпустити ціни, провести приватизацію, їхні кроки просто блокувалися. Парламентські комісії місяцями переробляли потрібні закони. Директорське лобі критикувало кожну зміну. Як результат, Україна застрягла в старій командно-адміністративній моделі надовше, ніж сусіди. Польща вже у 92-му році вийшла з піку інфляції і отримала перші паростки зростання. Наші східні неулюблені сусіди після шокової терапії також стабілізували рубль. А українці ще кілька років жили в умовах економічного розвалу, доки влада нарешті не змушена була провести реформи середини 90-х. Ціну цього зволікання ми відчували довго. Втрата заощаджень, обнулення доходів, тотальне зубожіння широких верств населення. Давайте повернемося до того, з чого почали. То яка ж ідеологія влади спричинила весь цей хаос? Формально вона була змішана. Домінували колишні комуністи та чиновники радянської школи, які діяли з інерції старої системи. Вони тяжіли до консерватизму, ручного управління і уникали різких рішень. Реформаторська меншість не мала впливу, щоб втілити ринкові перетворення. В результаті це була не чітка економічна ідеологія, а ідеологія зволікання. Страх перед змінами став основною політичною позицією більшості, а отже, головною ідеологією при владі в той час стала бездіяльність. Історія початку 90-х не просто страшний сон з якогось там минулого, а наочне нагадування: економіка і політика не існують окремо. Коли політики гризуться або бояться відповідальності, страждає кишеня кожного громадянина. Ідеологічна спрямованість влади визначає, чи будуть проведені необхідні реформи, чи знову почнуться популізм і ручне керування економікою. Сьогодні в умовах нових викликів для України цей урок особливо актуальний. Нам належить відбудувати країну, Піднімати економіку. І дуже важливо, щоб у владі була єдність щодо напрямку реформ. Якщо забути про досвід 90-х, ризикуємо повторити ті самі помилки: інфляційні витки, дефіцити бюджету, гальмування змін через політичні чвари. Висновки зроблені, тепер головне їх не забути. На цьому сьогодні все. Якщо ви дізналися щось нове, то пишіть у коментарях, що найбільше вас вразило, або, можливо, ви згадаєте власні приклади, або приклади ваших батьків. А також ставте лайк, дзвіночок до цього відео та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео, де ми предметно розглянемо, які політичні ідеології правлячих сил впливають на економіку країни, що стає запорукою успіху або провалу. Мова йтиме не лише про Україну різних періодів, а так само про яскраві світові приклади. Дякуємо за увагу. До зустрічі в наступному випуску.